Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми всі, дорогі брати і сестри, зібралися на цьому місці, щоб помолитися, попрощатися, провести останньою цією земною життєвою дорогою нашого воїна, нашого захисника, нашого героя Владислава. Ви знаєте, батьківщина – це земля, це місце, де ми народилися, де ми робили перші кроки, де ми зростали, вчилися, одружувалися. Це місце, дорогі брати і сестри, де ми жили в любові і живемо. Це наша мова, це наша церква, культура, наша музика. Ви знаєте, коли ми всі сьогодні йшли на це місце, кожен думає і думав, які би то підібрати слова, щоби, так би мовити, висловити рідним, ближнім, які сьогодні оплакують свого, свою рідну, свою близьку людину. Але кожен із нас також, коли в роздумах ішов на це місце, розумів, що ніякі слова, напевно, що не зможуть заспокоїти рідних, близьких і не зможуть загояти цю велику рану, яка, дорогі брати і сестри, на превеликий жаль, залишиться на все життя, доки будуть жити рідні і ближні тут, на цьому тимчасовому земному житті. Ви знаєте, напевно, що зруйнувати можна все. Зруйнувати можна храм, зруйнувати можна будівлю, зруйнувати можна державні символи, але зруйнувати не можна одне – це віру в Бога і віру у свободу своєї батьківщини, своєї держави. Ви знаєте, Всемилостивий Господь говорить нам одні такі прекрасні слова у священному Писанні. Він каже, що можна зруйнувати тіло, та не можна зруйнувати душу. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами бачимо перед нами Мужній приклад християнина, який віддав своє життя за свободу своєї батьківщини, віддав своє життя за кожного із нас. І ми, стоячи тут, ми повинні розуміти, якою ціною дається нам тут просто прокидатися вранці, рухатися, йти вперед, обіймати своїх рідних та близьких. Ми повинні, дорогі брати і сестри, пам'ятати, що в нас війна не закінчилася, а війна продовжується. І ми повинні, дорогі брати і сестри, бути як одне єдине ціле. Ми повинні бути, як нас вчить всемилостивий Господь, один за одного, а не один проти одного. Ми повинні пам'ятати наших воїнів і пам'ятати не лише сидячи за родинним столом в родинному колі, а пам'ятати їх у молитвах, згадувати наших новітніх героїв, які, на превеликий жаль, вже не повернуться до своїх рідних і близьких, не зможуть їх обійняти, своїх дітей, батьків, братів, сестер. І ми повинні також пам'ятати тих людей, які зараз перебувають там, на передовій, на фронті. І ми всі з вами говоримо, ми всі з вами кажемо, от буде перемога, скоріше б ця перемога, так. Всі ми молимося, ми просимо, щоб Господь дав сили, здоров'я нашим воїнам, так і всі ми цього хочемо і прагнемо. Але, дорогі брати і сестри, якщо ми говоримо такі слова і нічого для цієї перемоги не робимо, то так воно не повинно бути. Ми всі повинні працювати для і задля цієї перемоги. Ми повинні об'єднуватися. Ми повинні в першу чергу допомагати нашим воїнам, нашим захисникам, бо в дійсності вони там перебувають у важких умовах. І вони всі без виключень потребують якоїсь певної допомоги. І молитовної, духовної, матеріальної. І ми, дорогі брати і сестри, повинні цю допомогу їм давати, звичайно, що по мірі своїх можливостей. Тому нехай всемилостивий Господь, дорогі брати і сестри, за сьогоднішніми нашими спільними молитвами подарує нашому новітньому герою, воїну Владиславу Царство Небесне в вічному блаженному житті. Вам, всемилостивий Господь, нехай всім дарує здоров'я, сили та терпіння, родинного взаєморозуміння, і щоб ми дійсності, як вчить нас всемилостивий Господь, що ми щиро любили своїх ближніх, як самого себе. Родино, прийміть мої щирі співчуття, і нехай всемилостивий Господь допоможе вам пережити. Це є болюча втрата не лише для цієї громади, а болюча втрата в першу чергу для рідних.
Але водночас, щоб ви його ніколи не забували, як світлу, добру людину, яка жила тут біля вас. І пам'ятали його, в першу чергу, як говорять нам всі ті отці, вчителі церкви, у своїх молитвах. І ми, дорогі брати і сестри, повинні також згадувати і пам'ятати всіх наших героїв, новітніх героїв у своїх молитвах. Тому нехай всемилостивий Господь всіх вас благословить, бо Він є благий і людинолюбний. Амінь.